Так, всім привіт. Хочу показати вам таке, що в мене було тут сьогодні. Кропив я томати Ревус Топ. Ось. Куплені в одному магазині одночасно. Ось цей видно, бачите, червона жидкость. Ну, я так зрозумів, це або підробка, бо, наскільки я знаю, воно завжди білого кольору. А в цих два біленькі, бачите, зверху ще залишилось трошки от такі. Тому майте на увазі, що більше всього це є підробка. Ну, зараз в коментарях будете питати, чи не здивувало мене, що це сорок стоїть, а це п'ятдесят. Ну, це був один пакетик залишився, всі остальні по п'ятдесят. Я питався, що сорок та п'ятдесят, ну сказали, старий завоз, новий завоз і залишився один. Тобто я взяв один такий і два таких. Візуально один в один. Ось тут і надпись перебивається і так далі. Ну, видно, що можливо чуть-чуть шрифт інший. Важко сказати. Ну. Тому майте на увазі, що може бути і таке. Чи все-таки буває червоний? Можливо, це минулорічний? Ну, напишіть в коментарях, хто що скаже.